Насправді сьогодні можна погорланити у Лас-Вегасі. Там зараз триває концерт Селін Діон. Співачка представляє своє шоу у рамках світового туру. На сцені разом із нею буде навіть повноцінний оркестр, усього більше 30 осіб. У Москві сьогодні довгоочікувана вистава «Алегрія» цирку Дю Солей. Це унікальна постановка. Її творці кажуть, що такого у Москві ще не бачили. У виставі відтворили життя короля поп-музики Майкла Джексона. Організатори спектаклю передбачили усе – від костюмів до декорацій. «Алегрія» – одне з найвідоміших шоу цирку Дю Солей, з яким артисти успішно гастролюють вже 19 років. Вистава щодня до 16 червня у московському залі «Лужники». І повертаємось до України. Святослав Вакарчук не здається без бою у Донецьку. 2 дні тому завершилося вокальне шоу «Голос країни». Заради цього тренер проекту навіть призупинив свій концертний тур. Сьогодні Вакарчук знову повертається до звичної роботи. На концерт у Донецьку прихильники чекали довгих 3 роки. Відбудеться він в арені «Дружба». Це вже 14-те місто у турі, головний океан. На кожному концерті виходить співати на біс як мінімум двічі. Видирається на високі колонки, чим страшенно лякає прихильників. Цікаво, що Святослав завжди чіпляє шалик на свій мікрофон. У цей тур він прихопив кілька, для кожного міста різний. Я з власного досвіду кажу, купуйте швидше квитки, не пожалкуєте. Фотографії у воді. Сьогодні у Києві відкривається виставка Олександра Каднікова «Призма спокою». Фотопроект складається із робіт, які автор створював протягом 8 років. Усі його роботи будуть плавати у величезних посудинах із водою більше 2 тижнів. Вода розмиє фотографії і з часом знищить їх. Так художник покаже мінливість та силу змін. Усе відбувається в арт-центрі «Я Галерея». Обов'язково піду на цю подію, приєднуйтесь і ви. До того ж, вхід вільний. На сьогодні у мене все. Бажаю усмішок, гарного настрою і не здаватися без бою.